HyperX Quadcast, що вийшов у дві тисячі дев'ятнадцятому році, став справжньою легендою і не дарма. Навіть на нашому каналі ви можете бачити безліч інтерв'ю чи відео, де був задіяний саме цей мікрофон. Наприклад, наші інтерв'ю з Комікконів. Тож HyperX вирішили, що досить нас мучити використанням miniUSB в дві тисячі двадцять п'ятому році і випустили довгоочікувані оновлення. Саме так, цього разу на ринок одночасно виходять цілих два мікрофони – HyperX Quadcast два та HyperX Quadcast два S. В чому різниця між цими двома? Що нового HyperX додали в ці мікрофони, окрім Type-C порту? Давайте розбиратись. Як і в неповторному оригіналі, мікрофон прямо з коробки каже «Я все, що тобі треба». Максимальний plug-and-play. Відкрили коробку, дістали вже зібраний мікрофон на підставці та підключили його через U S B Type-C кабель до вашого П К, Mac чи консолі. Шнур тут, як і минулого разу, триметровий, але цього разу він Type-C на Type-C, з адаптером до звичайного U S B з одного боку. З додаткового гарантія та інструкція. Мікрофони мають більш строгий дизайн, тепер вже не заокругленого циліндру. Матеріал корпусу – шліфований метал. Мікрофони позбулись окремого перемикача вибору діаграм спрямованості, але сама можливість вибору цих режимів не зникла. Колесо гучності приємно прорезинене і тепер стало багатофункціональним, та окрім ротації має також можливість натискання. Оновлений антивібраційний павук має функціонал швидкого знімання мікрофона, прокручуванням останнього відносно своєї осі. Ззаду мікрофона знаходяться U S B Type-C та три з половиною міліметровий аудіопорти. Що цікаво, мікрофон в антивібраційному кріпленні знаходиться трошки під кутом відносно кріплення до підставки. Тобто виробник подумав все так, щоб ваші кабелі не впирались в стійку. Дрібничка, але приємно. Згори мікрофона у нас вже традиційна тач-панель, натисканням на яку можна. Але на відміну від своїх предків, Quadcast два та два S мають світодіодну рамочку навколо кнопки Mute, яка показує поточний режим діаграми спрямованості. Як на мене, такий варіант зручніший, бо він і наочніше показує, звідки мікрофон буде захоплювати звук, і більш видимий, бо знаходиться згори та фізично більший за перемикач внизу з маленькими піктограмками. Також, окрім верхньої підсвітки, у HyperX Quadcast два є вже звична всім червона підсвітка робочої частини мікрофона, а у Quadcast два S там сто плюс адресованих R G B світодіодів. В П З HyperX Ngenuity ви можете детально налаштувати режими підсвітки обох мікрофонів та, наприклад, синхронізувати їх з вашими іншими пристроями HyperX. Окрім цього, HyperX Quadcast два S фізично трохи більший та у вимкненому стані має сірий колір захисного шару, що закриває капсюлі. Якість збірки мікрофонів та стійки з павуком ну дуже гарна. Нічого ніде не люфтить, все дуже приємно та вселяє впевненість в те, що цей пристрій прослужить вам не один рік.
Підключивши мікрофон по U S B до свого пристрою, ви одразу ж можете почати його використовувати, без встановлення будь-якого П З. Керування відбувається завдяки колесу гучності та тач-панелі згори. Затиснувши мультифункціональне колесо, ви змінюєте режим спрямованості, індикація якого відбувається згори мікрофона. Цих режимів вже традиційно чотири. Кардіоїдна для стрімів, озвучення тощо, все направлена, двонаправлена вперед-назад та стерео. Ось така от для A S M R. Натискання кнопки Mute згори заглушає звук мікрофона та вимикає всю підсвітку, щоб сповістити вас про те, що мікрофон в цей момент не захоплює ваш чудовий голос. Якщо ж підключити ззаду мікрофона ще й навушники, у вас, окрім рівня підсилення мікрофона, відкриється ще два додаткових налаштування звуку: гучність аудіо з П К чи іншого підключеного пристрою та гучність моніторингу з нульовою затримкою. Відповідно, чисто технічно у цих мікрофонів є одночасно два аудіовиходи – U S B та три з половиною міліметри. Власне, прямо зараз я записую звук напряму в камеру, саме через три з половиною міліметри аудіороз'єм завдяки опції моніторингу. Але, звісно, цей другий спосіб працюватиме лише за умови, що мікрофон заживлений по U S B. Чисто суб'єктивно, якість звуку точно не стала гіршою. Бо у нас все ще лишились три капсюлі з діаметром в чотирнадцять міліметрів кожен. Об'єктивно ж, ми отримали апгрейд з шістнадцяти біт сорока восьми кілогерц до двадцяти чотирьох біт дев'яноста шість кілогерц у HyperX Quadcast два та цілих тридцять два біти сто дев'яносто два кілогерци у HyperX Quadcast два S. Що це означає для тебе, любий глядачу? Ну, що ці мікрофони дають нереальну роздільну здатність звуку. Грубо кажучи, ми перейшли з сімсот двадцять пі на два ка та чотири ка відповідно. Тобто на постобробці у тебе буде сильно більше інформації, з якою можна так чи інакше працювати, і ваші друзі-аудіоінженери скажуть вам спасибі під час монтажу вашого подкасту чи відео. Ось так звучать ці два мікрофони в порівнянні з всіма мікрофонами, що є у мене вдома без постобробки. Мирон Опанасович заширює скальпелі в їжачка, ріже його і розповідає. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Показує те, що вийняв з їжачка. Один їжачок за одну ніч з'їдає стільки народного добра, скільки важить сам. Тому їжачків треба знищувати. І тут нам у пригоді стає наша славна авіація. А тепер з постобробкою. Мирон Опанасович заширює скальпелі в їжачка, ріже його і розповідає. Їжачок, діти, це ворог народного господарства. Живиться він народними відходами і тому всередині дуже брудний. Показує те, що вийняв з їжачка. Один їжачок за одну ніч з'їдає стільки народного добра, скільки важить сам. Тому їжачків треба знищувати. І тут нам у пригоді стає наша славна авіація. Як можна бачити, мікрофон м'ютиться моментально. Навіть мені повністю не треба натискати палець, достатньо просто його достатньо близько піднести. І все. Ось так мікрофон звучить в кардіоїді.
Ось так він звучить в всенаправленому режимі. Стереорежим A S M R. Та ось такий от режим інтерв'ю. Двосторонній. Ось так звучить мій голос приблизно за десь десять-п'ятнадцять сантиметрів від мікрофона. Ось так звучить мій голос десь за метр від мікрофона. І ось так звучить мій голос десь за два метри від мікрофона. Власне, окрім того, що ви і так можете робити напряму на мікрофонах, програмне забезпечення дасть вам можливість налаштовувати підсвітку та включити high-pass фільтр, що відріже наднизькі частоти. Це може бути помічним, якщо у вас на фоні, наприклад, є якийсь низький гул, типу шуму кондиціонера тощо. Але перевіряйте і тестуйте, бо воно може трохи змінити ваш голос, і чи буде вам це до вподоби, я не знаю. З HyperX Quadcast два та два S ми отримали крутезне оновлення легендарних мікрофонів. І, можливо, HyperX знову задасть тренди і всі інші виробники периферії побіжать їх копіювати. Головне тут те, що ми отримали сучасні мікрофони, що офігенно звучать з коробки, без будь-якого налаштування чи десятків годин твіків в П З. А завдяки своїм чотирьом режимам спрямованості, вони ще й до стобіса універсальні. Якщо ви просто хочете стрімити чи писати подкасти десь вдома чи в студії, але не хочете паритись з підбором аудіоінтерфейсу і всім таким, HyperX Quadcast два буде ідеальним вибором для вас. Якщо ж ви жити не можете без R G B, чи плануєте ще й серйозно займатися дубляжем, чи записувати інтерв'ю десь в менш контрольованих за студійні умови, розгляньте HyperX Quadcast два S. Завдяки своїм тридцять два біта сто дев'яносто два кілогерци він зможе дати вам якомога інформативніший запис, з якого на постобробці ви приберете все непотрібне і залишите лише ваші прекрасні голоси чи звук ваших музичних інструментів. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалося, пишіть коментарі та не забувайте підписуватись, якщо ви досі цього не зробили. Знайти обидва мікрофони можна за посиланням в описі, а у мене на цьому все. Дякую за перегляд.
Там.
Тям. Тям. Піп-пуп.